Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Наші сили оборони звільнили від окупантів село Рівнопіль на Донеччині, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Населений пункт був окупований з березня двадцять другого. Росіян звідти витіснила тридцять перша окрема механізована бригада, і це вже дев'ятий населений пункт, про звільнення якого Міноборони повідомило після початку штурму українських військових.
Бійцями другого механізованого батальйону тридцять першої механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
За словами речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерія Шершеня, населений пункт був повністю замінованим. Інженерним військам довелось пробивати коридор. У Рівнопілі не було жодного місцевого жителя. Наразі там тривають стабілізаційні заходи. Раніше український прапор знову замайорів над Новодарівкою, Левадним, Сторожовим, Макарівкою, Благодатним, Лобковим, Нескучним та П'ятихатками. Крім того, командувач сухопутних військ Олександр Сирський повідомив, нашим воїнам вдалося зачистити плацдарм ворога на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Загалом за минулий тиждень на сході контрнаступальні дії зе ес у почали у районах Оріхово-Василівки, Бахмута, Богданівки, Ягідного, Кліщіївки та Курдюмівки. На кожному з напрямків просування від одного до двох кілометрів. Сили оборони України проводять наступальні дії також на Мелітопольській та Бердянській ділянках фронту. Звільнити вдалося ще сімнадцять квадратних кілометрів. Загалом з моменту початку наступу на півдні, де окуповано сто тридцять квадратних кілометрів. Загиблих за минулий тиждень у ворога у вісім разів більше, ніж у нас, наголошує Маляр. Білі янголи з Нацполіції доставили гуманітарну допомогу жителям селища Красногорівка на Донеччині. Воно розташоване на лінії фронту до сусіднього окупованого села лише кілька кілометрів. У найбільш небезпечному мікрорайоні Сонячний, де не стихають ворожі канонади, залишається жити двадцять людей. Немає жодної цілої будівлі, все потрощене. Ні магазинів, ні аптек. Єдина надія місцевих на волонтерів, які, попри великий ризик, привозять туди продукти. Лише за три місяці евакуаційний екіпаж «Білий Янгол» спільно з благодійниками доставили у Красногорівку вісімнадцять тонн гуманітарної допомоги. Людей просять евакуйовуватися, але у селі залишилися переважно пенсіонери, і вони відмовляються виїжджати.
Кто хотел, давно выехал. Остались, как бы сказать, самые, которые не хотят, типа меня. Я не выйду никуда, потому что у меня есть живот. Самое страшное, когда бьется крупнокалиберная, которая летит и разрушает все. Тут оно все такое. Каждое по-своему, оно страшно.
Майже тисяча знищених окупантів лише за минулу добу. Щоденні втрати Росії серед особового складу та техніки стають дедалі більшими. За даними Генштабу, загалом втрати Росармії вже перевищують двісті двадцять п'ять тисяч осіб. Від початку повномасштабного вторгнення наші захисники спалили понад чотири тисячі тридцять російських танків, понад сім тисяч вісімсот п'ятдесят бойових машин, а ще чотири тисячі п'ятдесят артсистем. Знищили шістсот двадцять чотири реактивні системи залпового вогню. Понад триста вісімдесят систем протиповітряної оборони. Не злетять у небо майже три з половиною тисячі безпілотників. Брухтом стали і триста чотирнадцять літаків. Ліквідовано також триста вісім гелікоптерів. Ворог втратив понад шість тисяч сімсот одиниць автомобільної техніки. Не використають окупанти і пів тисячі одиниць спецтехніки. За весь час Великої війни наші захисники збили одну тисячу двісті п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, а ворожий флот зменшився на вісімнадцять кораблів. На Херсонщині росіяни вдарили по окупованих ними ж Олешках. За даними мера Євгена Рищука, загинуло двоє людей. Загалом поранено дев'ятеро місцевих через російські обстріли лівобережжя області. А вдень окупанти атакували Білозерку, це вже правий берег. Зруйновано музичну школу, постраждала сімдесятиоднорічна жінка. Ну і досі підтопленими на Херсонщині залишаються кілька сіл у Калинівській громаді. Там утворилося озеро площею понад десять гектарів. Чому не можуть відкачати, дивіться у репортажі Ольги Читайло.
А що, я не думав, що така вода буде. Думаю, де те, де те Дніпро, йолки-палки, а де це? Трошки прибирали, свині вплав пішли.
Це озеро біля обійстя пана Миколи у Новогредневі на Херсонщині утворилося понад два тижні тому після підриву Каховської ГЕС.
Так воно, бач, валяється воно, риба, бач? Там воно є кіла по три плавають уже. Ось сюди поперед двору тільки що коробчук, отакий завбільшки, верх дном. Мільярди плаває утром.
Дохлий, да? І...
Ну, а якої ж?
Вода відійшла із хати, а далі ніяк. Господар веде нас у свою понищену оселю.
Ідемо подивимось. Ідемо. Груби попадали, це я хоч ще холодильник та підсоєдинили. Дивани плавали, все плавало, ось, бачиш? І там дирка, ось, ось сюди дирка, там дирка.
Жити тут неможливо, але хоч і діти кличуть з собою, він сподівається це господарство відновити.
Це батько мій тут і мати. І я тут. Це сімдесят років. І представ, зараз мені поїхати десь. Що мені треба потрібно? Воду відкачати, це раз. А тоді стройматеріали.
Допомагати ліквідовувати наслідки приїхала вся родина.
Людей і я, де в людей були. Та цілий день качав, а син сьогодні качав цілу ніч.
Воду треба відкачати, вона сама звідти сходитиме довго. Гляньте на це плесо, здається, що це озеро насправді підтоплена територія. Цілими днями тут працюють і рятувальники, і місцеві. Спершу залучали кілька помп, а ось вчора у вихідний тут було так.
Після повені утворилося ось таке озеро. Його площа, кажуть рятувальники, близько десяти гектарів і відкачує воду одна маленька помпа, а інша зламалась, не витримала навантаження. Відкачують воду з допомогою ось цього рукава завдовжки двісті сімдесят метрів і скидають її у Інгулець. Староста нарікала, що техніки надто мало.
Це ложка, ложка в морі, що ми відкачуємо, це ложка в морі. Надо помпа. Помпа, ця потужна помпа. Як всі кажуть, С М П, потрібно С М П. Я розумію, що воно щось сильне, що може відкачати.
У прес-службі Де Ес Ен Ес області фактам пообіцяли, що додаткову техніку нададуть. Раніше вона працювала на інших напрямках. Обіцянку дотримали, сьогодні тут працює вже вісім помп. Наталя Муравчук каже, важливо якнайшвидше відкачати воду, адже людські оселі можуть просто впасти. У сусідній Благодатівці досі підтоплена ціла вулиця, і вода ніби завмерла на одній позначці.
Вода нікуди не уходить вже, вона в річку вже не піде.
Лариса з чоловіком вже й не знають, що робити, живуть тут же, у понищеній водою хаті.
Ну, ну, більше де нам жити немає. Запахи, все оце, я ж кажу,
Гниль така якась.
гнилі, запах, да, такий болота, дихати невозможно.
Вони вірять, що воду таки відкачають і вдасться врятувати їхні оселі. Вони і так пережили багато. Окупацію, жорстокі обстріли росіян, встояли і готові братися за відбудову.
Всі українці, переживаючи оцю війну, яка прийшла на нашу землю, ми, ми сильні, ми були сильні, ми є сильні і будемо сильні.
З Херсонщини Ольга Читайло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Під прикриттям грози та потужного шторму минулої ночі ворог атакував південь України. Загалом окупанти випустили сім шахедів з Азовського моря та три калібри з узбережжя Чорного. Майже все збили сили протиповітряної оборони, однак в одному з селищ Одещини від уламків російської ракети постраждали житлові будинки, а також місцева школа і палац культури. Загалом п'ятнадцять будівель. На щастя, люди не постраждали.
Резкая вспышка, очень яркая, такая оранжевая, прям за окном. И мы бегом все, и вот сестра с мужем и с ребенком к входным дверям. И было очень много, два было вот таких очень потужных взрыва. Мы отделались, скажем так, легким испугом по сравнению с соседями.
Одна з ракет типу «Калібр» влучила у відкриту територію складського приміщення. Робітників на місці не було, тож ніхто не постраждав. В оперативному командуванні «Південь» зазначають, ворог продовжує застосовувати тактику змішаних нічних атак. Жителів регіону просять бути обачними, адже наближеність до моря збільшує ризики ворожих ударів.
Ми знаємо про готовність до виходу надводних і підводних ракетоносіїв, які до цього знаходились на бойовому чергуванні. Поки що в корабельному угрупованні в, у відкритому морі жодного ракетоносія не спостерігається, але не треба розслаблятися, дві-три години вони можуть повернутися.
Невдалий заколот Пригожина – це частина боротьби внутрішньої російської системи. Сполучені Штати та країни-союзники до цього не причетні, заявив американський президент Джо Байден. Разом з європейськими лідерами ретельно стежить за ситуацією і найближчим часом планує поговорити з президентом України Володимиром Зеленським. Європейські міністри закордонних справ також обговорили можливі наслідки заворушень в Росії. Висновок єдиний – Євросоюз має ще більше підтримувати Україну.
Висновки щодо невдалого заколоту Пригожина в Росії робити зарано, вважає президент Сполучених Штатів Джо Байден.
Begin, uh, <clears throat> let me say a few words about the events in Russia.
Та Заходу важливо мати спільну позицію щодо можливого політичного хаосу в Р Ф. Байден обговорив ситуацію з європейськими лідерами та президентом Володимиром Зеленським і найближчим часом планує провести з ним ще одну телефонну розмову.
We agree, they agreed with me that we had to make sure we gave Putin no excuse.
Ми погодилися, що не дамо Путіну жодного приводу, жодного звинуватити у цьому Захід або НАТО.
Let me emphasize, we gave Putin no excuse to blame this on the West or to blame this on NATO.
Ми чітко дали зрозуміти, ми до цього не причетні.
We made clear that we were not involved.
Нам це ні до чого, адже це частина внутрішньої боротьби російської системи.
We had nothing to do with it. This was part of a struggle within the Russian system.
І що б не трапилося у Росії, ми, Сполучені Штати, будемо підтримувати Україну, допоможемо оборонятися і захистити суверенітет і територіальну цілісність.
I also talked at length with President Zelensky of Ukraine. I'll be keeping in contact with him. I may be speaking to him later today or early tomorrow morning. Make sure.
Подвоїти поставки зброї в Україні – такою має бути реакція на події в Росії, вважає глава євродипломатії Жозеп Борель. Про це говорили на зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С в Люксембурзі, адже у Європі не сумніваються – Путін нині пожинає плоди власної агресивної політики.
Найголовніший висновок – війна, яку розв'язав Путін, і монстр Вагнер, якого він створив, тепер діють проти свого творця. Політична система демонструє слабкість, а військова міць дає тріщину. Це важливий наслідок війни проти України.
При цьому Борель не приховує стривоженості, адже нестабільність у ядерній державі викликає неабияке занепокоєння. Німецька міністерка закордонних справ зазначила, що нині стали помітні перші ознаки руйнування не лише російської влади, але збудованої неї велетенської машини пропаганди.
Своєю жорстокою агресивною війною Путін руйнує власну країну і свою систему влади. Ми бачимо, що російське керівництво завдає дедалі більше ударів саме собі. І також бачимо величезні тріщини в російській пропаганді.
Рада Євросоюзу схвалила збільшення фінансування Європейського фонду миру на три з половиною мільярди євро. З нього країни отримують грошову компенсацію за зброю, передану Україні. Тепер верхня межа фінансування фонду становить понад дванадцять мільярдів євро. Таким чином прагнуть зміцнити військову підтримку для українців у протистоянні російському агресору. Анна Боль, Факти I C T V, Єдині новини.
Українські протези не поступаються іноземним, доводять спеціалісти Вінницького державного ортопедичного підприємства. Днями завод відзначив дев'яносто років від часу створення, але час точно там не зупинився. Лише за рік на підприємстві допомогли з реабілітацією та протезуванням понад сотні захисників. Хлопцям і дівчатам не довелося їхати за кордон, бо саме в рідній країні отримали фахову допомогу та підтримку.
Микола Іванович плаче, коли згадує пережите на передовій, але свято вірить у перемогу над окупантами і показує нам роботу ортопедів, які ставлять бійця на ноги.
Надо жить і ходити.
Це справді унікальна операція. Постріл із танка російських окупантів розтрощив чоловікові ноги, частину таза. Воїну загрожував цілковитий параліч, але врятували вінницькі ортопеди.
Це не просто протез. Чоловік весь з металу. Замінений тазостегновий колінний модуль, замінений колінний модуль, гомілкостоп.
Такі операції та протези-корсети – нова робота Вінницького ортопедичного підприємства.
В цьому ж випадку людина має повністю працювати тазом, мати не тільки велику силу фізичну, а мати велику силу волі. Як для військових, це четвертий клас мобільності, найкращі комплектуючі. В даному випадку були всі комплектуючі німецької фірми.
Боєць Олександр уперше перед нашими камерами надягає свій протез. Воїн дев'яносто третьої механізованої бригади втратив ногу на Ізюмському напрямку. Після ампутації його з товаришами відправили до Німеччини, але протезування захисник вирішив завершити в Україні.
Навантаження. Що погано затягнуто, то став і пішов, мені нічого не дало, нічого не буде.
На цьому підприємстві практично є все, що допомагає бійцям стати на ноги – масажі, фізпроцедури, адаптація і, найголовніше – робота з виготовлення індивідуального протеза.
Кожна коксоприймальна гільза виготовляється по індивідуальному позитиву, знято з кожної окремої людини. Відповідно, якщо буде комфортний коксоприймач, незалежно від того, який узіл.
Вінницькі ортопеди роблять замінники рук. Кажуть, це дуже важливо, бо досі усі бійці, які втратили верхні кінцівки, змушені були їхати за кордон. Завдяки підтримці канадських фахівців ручний протез має чимало функцій.
Ми зараз вже робимо протези найвищої важкості, такі як вилучення, і ми туди можемо поставити дуже хороший колінний вузол, і це ще покращить реабілітацію нашого пацієнта. Придумується, де є замкові коліна. Це зараз дуже важлива рання реабілітація.
Майданчик реальності, який споруджують на території підприємства, полегшить реабілітацію ветеранів. Там буде своя смуга розвідника, доріжка по льоду, підняття під гірку та двері, аби навчити поранених захисників елементарно відчиняти двері до власного будинку. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І більше новин за п'ятнадцять хвилин. Будьте з нами.